Коли обговорювався законопроект, який ліг в основу закону 2352, ми вже з вами там піддивилися, що буде така, що 4 місяці нема і можна звільнити. Ми так раділи, коли ми чекали цю норму. Але що ми з вами побачили вже в нормі закону? З'ясували, що не так просто нею скористатися цією нормою. По-перше, для того, щоб скористатися можливістю звільнити працівника, який відсутній 4 місяці і про нього відсутня інформація, має бути дві умови, тобто 4 місяці підряд, да, це пряма норма змін. Відсутність працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад 4 місяці. 4 плюс називається. Да? Умова звільнення, фактична відсутність працівника понад 4 місяці. Ну, ви з полегшенням можете сказати, та що ж там таке, в табелі обліку робочого часу поставили НЗ. Все? Ні. Тому що у вас, скоріш за все, є керівник цього працівника, він має постійно писати доповідну записку, но немає працівника. Це заважає мені працювати. Але що таке? До того всього має ще що бути? Відсутність інформації у роботодавця про причини такої відсутності понад 4 місяці підряд. Тобто немає значення поважна, неповажна причина, от немає інформації і все. І от цю норму виконати дуже важко, тому що є соціальні мережі, де світяться наші іноді працівники, які за кордоном десь там ставлять свої світлини. Є родичі, які можуть під час зустрічі з кадровиком десь там на ринку чи в супермаркеті сказати, о, то перебуває там Марічка у Польщі. І то вже надана інформація. Або, можливо, ви побачили в електронному кабінеті електронний лікарняний, таке також буває, і каже, ой, що мені робити? Зробити вигляд, що я його не бачила. Вигляд можемо робити будь-який. А що з того вийде і як до того потім буде ставитися і фонд соціального страхування, і звертайте увагу, лікарняні ще перевіряє Держпраці, ну і ще скарги можуть бути. Тобто ігнорувати нічого не можемо, але бачимо інформацію. Тому одночасно у нас має бути дотримано дві умови. Відразу до цього закону 2352 Мінекономіки, як завжди, вже ж надала роз'яснення. Вбачається, що в випадку невиконання одночасно двох вище доведених умов, звільнення відповідно до такої підстави може бути визнано судом незаконним. Тобто нас з вами попередили, що треба користуватися отим, що наваяли в цій статті, дуже обережно. Якщо ми доведемо відсутність 4 місяці, але не доведемо, що у нас не було інформації, а якщо ми працівницю звільнили, а вона потім пішла до суду і під присягою ота її родичка, яка сказала, де перебуває її Маричка, дала покази.
Тобто ми на сьогоднішній день можемо собі тільки робити застереження. Ми не маємо практики дії даної норми. Тому судові рішення в майбутньому, може, нам і покажуть вже якусь тенденцію, як буде реагувати суд. Але ви бачите, що навіть Мінекономіки, яка трактує дану норму, вже говорить про те, що обов'язково мають бути доведені дві позиції. Тобто, можливо, ви будете знімати скани з того, що ви там писали переписка, нема відповіді, не обслуговується в зоні обслуговування телефон, дехто навіть з карткового рахунку намагається закинути гроші, він неактивний. Тобто всі оці наші спроби зв'язатися ми маємо фіксувати. Тобто беремо 4 місяці не вибірково, бо зараз дуже багато працівників почали приїжджати по певних підставах перебування за кордоном. Тому якщо ви вже бачили, то вже розрив іде терміну. Має бути 4 впідряд.